Володимир-Волинські військовослужбовці знову на передовій, проте цього разу вони краще оснащені та добре підготовлені.
Населення веде нормально, відноситься теж до нас добре, можна сказати. Ну, є, попадаються всякі, звісно. А так в основному все нормально. Ніяких нічого не знаходили такого зайвого, ніякої зброї, нічого.
Особовий склад підібрався, ну, скажімо так, настроєний виконувати свій конституційний обов'язок. Патріотично настроєний. Всі тут, хто зібрався, хто залишився, от, добровільно.
Мне кажется, что нет. Пока будет освобождение власти, думаю, что это будет постоянно.
В Івано-Франківську та області усі, хто хоче захищати батьківщину і вже має для цього необхідні навички, запрошують до нового батальйону оперативного реагування, який входитиме до структури Національної гвардії України. Протягом місяця у військовій частині дванадцять сорок один триватиме відбір претендентів. Насамперед шукатимуть досвідчених військовослужбовців, яким доводилося бувати в зоні бойових дій. Уже в перші дні до батальйону зголосилося близько двадцяти добровольців.
По плану у нас стоїть задача прийняти бажаючих на протязі місяця. Бажаючих повинно бути порядка триста шістдесят чоловік, це батальйон. Значить, ми тут формуємо, військова частина дванадцять сорок один формування, а наша підготовка місячна і е, вишколення, це буде У, у місті Золочеві військова частина, де полігон, де нам будуть предоставлені інструктора, де будемо проходити повністю вишколення так, щоб ми були підготовлені.
Слово «гвардійський» – це синонім слова «найкращий». Доброволець із Надвірної Андрій саме так пояснює, чому вирішив служити у Національній гвардії, а не в інших військових формуваннях.
Я учасник Майдану з першого до останнього дня, скажімо так, активний. Життя само по собі складалося так, що є дуже велика і нагальна потреба зробити іменно цю справу і іменно зараз. Тому що якщо не ми, то питається, хто буде її робити. Я прапорщик, я служив у військах протиповітряної оборони і тепер хочу піти виконати свій, скажімо так, громадський воєнний обов'язок ще раз.
Військовослужбовці нового батальйону обіцяють забезпечити зброєю, обмундирувати та надати високі соціальні гарантії за рахунок державного бюджету. Гвардійцям частини дванадцять сорок один уже не перший місяць доводиться виконувати небезпечні завдання на Донбасі. Командири запевняють, що моральний дух бійців на дуже високому рівні.
Військовослужбовці нашої частини брали участь в охороні державних об'єктів на сході нашої держави. От, деякі військовослужбовці під час виконання завдань на сході отримали поранення, але, слава Богу, життю і здоров'ю немає загрози.
Тим часом у штабі частини висить портрет генерала Кульчицького, який трагічно загинув у небі над Слов'янськом. Наприкінці дев'яностих років він доклав багато зусиль до розбудови частини на посаді командира. У непростий для країни час його справа знайшла продовження.
На Чернігівщині відновлюють військову техніку для відправки в гарячі точки нашої країни. Армійським ремонтникам виділяють необхідні фінансові ресурси та запчастини. Роботи вистачає, тож часу не гають.
Під виділені кошти закупляються запасні частини. Ми з вами покажемо запасні частини, які надійшли вже з центральних баз забезпечення для потреб військової частини. Ці запасні частини використовуються для відновлення озброєння та військової техніки.
До більш складних робіт залучають фахівців Львівського бронетанкового заводу. Техніку ремонтують не лише професіонали, а й мобілізовані військовослужбовці.
Зараз займаємось відновленням бойової машини піхоти, а саме встановленням топливної, паливної апаратури на двигун.
З моменту проведення перших мобілізаційних заходів у цій частині відновили понад сімсот одиниць техніки.
Необхідними запасними частинами частина забезпечена майже на сто відсотків. Ті запасні частини, які неможливо закупити в магазинах, поставляють центральні управління, автомобільне та бронетанкове.
За наявності всіх необхідних запчастин, діагностика та ремонт однієї одиниці техніки тривають від одного до трьох днів. А повністю всю цю техніку військові планують відновити протягом двох тижнів.
Довести право носити омріяні лейтенантські погони випало і курсантам Одеської військової академії. Хлопці складають державні іспити не лише у класах, а й на полігоні. Головний акцент – перевірити їхнє вміння вести бойові дії.
Викладачі кафедри і керівництво академії добилися творчого рівня підходу до виконання завдань розвідки, враховуючи сучасні умови проведення антитерористичної операції в сучасних умовах.
Майбутні офіцери показали і відмінні результати у стрільбі. Далі складніше. Випускники мають здійснити марш у визначений район, зайняти рубежі та прийняти бій. Вже зовсім скоро всі ці хлопці отримують погони лейтенантів та будуть направлені до військових частин. Комусь із них доведеться побувати і в зоні бойових дій на сході нашої держави.
Для більшості людей літній сезон – пора відпочинку, та для пожежників у цей період роботи додається. Зокрема, частішають випадки лісових пожеж. Щоб успішно боротися із цим лихом, військовослужбовці разом із пожежниками проводять спільні навчання. Цього року, крім звичних причин виникнення займань, вивчають і можливі наслідки диверсій, терористичних актів і техногенних катастроф. Для тренувань вибрали потенційно небезпечні об'єкти. Серед них військова частина у місті Лубни Полтавської області.
Наша військова частина, база зберігання технічних засобів служби пального, призначена для матеріально-технічного забезпечення по номенклатурі служби пального. Тобто це місце підвищеної небезпеки і особливо велика увага приділяється протипожежному захисту.
Військовослужбовці відпрацювали дії оперативної групи при гасінні пожежі резервуара токсичних речовин та організували евакуацію з території військової частини.
З точки зору професіонала я даю оцінку відмінно. Перш за все, хотілося б відмітити керівництво даного об'єкта, так як було все організовано на належному рівні, була зустріч, було проведено, значить, пожежні автомобілі до його місця розташування і де ми проводили бойові дії з гасіння умовної пожежі.
Тренувалися злагоджено діяти офіцери тилу Збройних сил України, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, особовий склад військової частини та медичний персонал.
Дії особового складу частини і дії М Ч С були дуже злажені. Завдання виконано, яке стояло перед цими заняттями. Дана частина забезпечена на сто відсотків всім необхідним матеріально-технічними засобами, технікою, всіми засобами для того, щоб виконати поставлені перед нею завдання.
Незважаючи на складну ситуацію в державі, в Міністерстві оборони подбали про відпочинок та оздоровлення найменших членів родин військових. Цього тижня на Одещині відкрили першу зміну в літньому таборі імені Юрія Гагаріна. До осені тут зможуть відпочити понад шістсот дітей.
В этом году сделано для лагеря намного больше, чем в прошлом году. И закуплена, и обустроена территория. Мы старались ее и приукрасить, и дозакупать э, всякого инвентаря и э, сделать программу намного интереснее, чем в прошлом году.
Для юних відпочивальників підготували насичену культурну програму. Вони відвідують історичні місця Одеси, побувають у театрах та музеях і навіть на фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Діти у передчутті нових вражень та знайомств і з нетерпінням чекають на екскурсії.
В лагере я уже успела побывать на море, э, на песочном пляже. Я успела побывать на батарее. Вот. И мне очень понравился этот лагерь тем, что тут никогда не может быть скучно.
Я из семьи военнослужащих, э, я привык к дис- дисциплине, и эм, мои родители могут э, за меня не переживать.
Попереду малечі чимало яскравих емоцій, а наразі для них виступили зі святковим концертом місцеві художні колективи.